Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу досить гарний будинок загальною площею дев'яносто три квадратних метри, ділянка тридцять три сотки, з усіх сторін сосновий ліс, як ви вже побачили на початку відео, а поруч з містом Літин, Вінницька область, село Малинівка. Значить, на території знаходиться будинок площею дев'яносто три квадратних метри. Праворуч, як ви бачите, господарська будівля. Тут два підвали і чотири приміщення. Все зроблено з цегли. Побудова тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, є навіс для автомобіля. Газ, електрика, вода і септик. Все є, всі зручності в будинку. Як ви бачите, також є мансарда. При бажанні може проживати дві сім'ї, все можна переобладнати. Ось такий у нас передній двір. Як ви бачите, є заїзд, є хвіртка. Ось паркан повністю по периметру. І в кінці відео ви ще побачите, наскільки велика тут ді-, ділянка і як вона гарно межує з лісом. Ось. Як ви бачите, будинок збудовано з, а, цегли. Ось. І а, з важливих моментів, слава Богу, як ви бачите, вже будинок стоїть майже е, скільки? сорок п'ять років. І немає ніяких тріщин на кутах і на перекриттях, і фундамент, все повністю в гарному стані. Тобто по технічці, е, по несучих конструкціях тут все досить в гарному стані. Е, тут проживали постійно люди. Останні чотири місяці ніхто не проживає, але постійно дивляться за територією, за будинком, часто проїжджають, оскільки, в принципі, навіть від Вінниці тут їхати двадцять хвилин, від Літина їхати до десяти хвилин і а, все, в принципі, поруч. Ось, зайдемо до будинку, переглянемо будинок, далі будемо з вами переглядати територію та будівлі на території. Ганок, як ви бачите, ось, ось такого формату ганок у нас знаходиться. А, огоро-, ого-, огорожа, як ви бачите, з металу, так само і металевий паркан по периметру. Ось там а, внизу, як ви бачите, є ліс сосновий, і аж до ліса тягнеться діляночка. Запрошую до будинку. Як я вже казав, тут дев'яносто три квадратних метри. Ось тут така веранда, кухня, два в одному. Як ви бачите, стоїть газова плита, місце для приготування їжі. Ось.
Також розташовано диван, стіл обідній, мікрохвильова піч і так далі. Ось така от верандочка. Йдемо далі. Тут кухня, прямо по курсу санвузол з усіма зручностями. І ще три кімнати є. Навіть чотири. Давайте зараз покажу периметр кухні. Тут близько п'ятнадцяти квадратних метрів. Є газовий котел. Ось він. Дві грубки, до речі. Ось тут перша, там далі в кімнатах ще буде одна грубка. Ось газовий котел, функціонуючий, гідробак є. Тут два гідробаки, один, бачите, старого зразку, є ще новий гідробак. Ось тут у нас мийка, є вода своя власна з криниці. В криниці трошки вода пропала, зараз, слава Богу, є. Але при бажанні завжди можна зробити іншу криницю або зробити свердловину. Що в нас на кухні? Обідній стіл, диван шкіряний, бойлер, ну і ось такі от, як ви бачите, імпровізовані шафки. Ну і ще одна газова плита. Зараз покажу периметр ще раз цієї кімнати. Далі санвузол. Ось. Тут у нас плиточка, як ви бачите, чугунні радіатори, вікна всі в усіх приміщеннях, як ви бачите, замінено, металопласт, чотири камери. Що в нас в санвузлі? Пралка. Далі ліворуч знаходиться ванна. Тут умивальник, унітаз. Далі гідробак стоїть. І ось такі у нас колби, це для е, фільтрів. Зараз покажу ще раз. Гідробак у нас змонтований правильно, все як має бути. Ось такий санвузол. Вид тут у нас на задній двір. Ось. Москітні сітки стоять, як ви бачите, по усіх вікнах. Йдемо далі, переглядаємо кімнати. Тут у нас одна кімната, там друга, третя, чотири кімнати у нас. Якщо не помиляюсь, да? Ні, три, перепрошую, три кімнати. Це я помиляюся, три кімнати. І так. Хоча ні, чотири, перепрошую. Чотири кімнати тут. Я вже навіть заблудився, такий будинок великий. Е, значить, перша кімната, ось. Тут, як я вже казав, пічка є. Тут можна і їсти поварити, і, і щось спекти собі, і так далі. Друга у нас, значить, груба там лише для обігріву. Ось така у нас кімната, холодильник, тут є все як має бути. Далі. Друга кімната. Ось.
Два вікна. Всі вікна, як ви бачите, що межують з вулицею, вони металопластикові. Чотири камери. Всі меблі в будинку залишаються, все, що є, все залишається. Ось цей стіл мені дуже подобається. Бачите, дубовий, добротний, хороший, гарний стіл. Ось. Підвіконня також тут, до речі, замінені, як ви бачите. Ну, і з цієї кімнати у нас вид в двір. Передній двір. Йдемо далі. Це у нас друга кімната. Йдемо, переглянемо з вами третю і четверту кімнату. Так. Тут у нас третя кімната. Ще один холодильник, а, мабуть, це морозилка. Морозилка мусить бути в кожній хаті. Ось тут ліжко є. Ось таке розкладне крісло ще, шафа, морозилка, столик. Два вікна. Так само повністю нові. Підвіконня. Тут у нас, як ви бачите, чугунні батареї, радіатори. Тут також замінене вікно, також радіатор. Тобто в усіх привіконних зонах у нас стоять радіатори. Тобто це максимально правильно зроблено. Деякі забувають про це. Усі привіконні зони мають холодну точку. Далі, четверта кімната. Тут є ще одна, як ви бачите, пічка або груба. Ось. Так. І вона обігріває ось цих дві кімнати. Цю і ось цю. А тих дві кімнати, навіть три, дві кімнати плюс кухню обігріває та інша груба. Це якщо хтось захоче дровами палити, без проблем можна і дровами. Але у вас тут газове опалення, як ви бачите, повністю система опалення розведена і функціонуюча. Ось. Всі кімнати приблизно однакового розміру від дванадцяти до п'ятнадцяти квадратних метрів. Ось така у нас четверта кімната. І тут у нас два вікна. Одне з вікон на передній двір. Ось так. Ну, бачите, ми з вами за е, три, за скільки, за п'ять-шість хвилин переглянули весь будинок. Тут, нагадаю, чотири кімнати, кухня, веранда і санвузол повноцінний. Ось у нас третя кімната, тут ще одна кімната, четверта. Санвузол ви бачили, є всі повністю зручності. Ось. Ще раз покажу, хто підключився або хто перематує, щоб було видно. Ну, йдемо далі. Тепер будемо переглядати прибудинкову територію. Ну і, звісно ж, діляночку подивимось. Ось так.
Привіт, кури. Значить, що у нас тут є? У нас тут є кури, є кінь, зараз ви побачите, коня не продаємо. А, тут місце для автомобіля, навіс такий, дрова є, запас дров, все на світі. Тут по плану мала бути літня кухня, наразі тут багато різних речей. З важливих моментів, слава Богу, немає ніяких е, цих там признаків, що десь щось протікає або щось подібне до того. Тут два вікна, як ви бачите. І ще один холодильник радянський, бачите. Ось. Йдемо далі. Тут два підвали. Зараз я вам їх покажу. Ось серйозні підвальчики такі. Зараз світло включимо. Тут картопелька. Все як має бути. Квадратів десь тут дванадцять. Ось такий підвал. Залізобетонне перекриття, все як має бути. Ну і тут другий підвал для закруток. Хтось може вино робити. Ось тут закрутки стоять. Ось такий. Ось таких два підвали. Наліво, направо дві штучки. Йдемо далі, підіймаємося. Тут ще дві господарських, два господарських приміщення. Ось, будь ласка. Тут бочки різні для зберігання всього, чого треба, всього, чого не треба. Ось так. І тут хлів для курей. Хто хоче свиней вирощувати, також місце є, для корови є. Все, що треба, все можна тут собі тримати. Передня ділянка тут, як ви бачите, малина росте. Ось. Нагадаю, дев'яносто три квадратних метри будинок, господарських будівлів, тут, не знаю, на квадратів також сімдесят, можливо. тридцять три сотки землі, розмежування між господарською частиною і між сільськогосподарською частиною. Зараз покажу вам ще периметр будинку. Ось. Товщина стін, до речі, тут близько сорока п'яти сантиметрів. Криниця. Зараз відкрию. Кури відпочивають. Відкриємо криницю, подивимося, що там у нас відбувається. Так, водичка є, глибоко, далеко, але є. От бачите, тут насос стоїть глибинний, він качає воду в будинок. Ось, але ліпше тут, звісно, зробити свердловину, тоді будете незалежні від того, що буде відбуватися з поверхневими водами. Ось у нас е, інша частина, інша сторона будинку, як ви бачите, є вікно навіть на, так можна сказати, і другому поверсі. Тобто при, при бажанні може проживати дві сім'ї незалежно. Ну, вже хто як захоче, так і зробить собі. Ну, йдемо далі, подивимось з вами зараз діляночку. Тут ще, як ви бачите, є ось така. Тут і мангал може бути, і піч на дровах. Все як треба. Ну, зараз з вами подивимося ділянку сільськогосподарську. Є яблуньки старенькі, вишеньки, черешеньки. Якщо тут все гарно зробити, то буде добре родити. Ось. Зараз покажу вам периметр, щоб ви трошки розуміли масштаб, що таке тридцять три сотки. Ось. І до самого низу, аж до лісу. Сосновий ліс, як ви бачите, сосновий ліс. Гарний. Вранці, я думаю, тут запахи прекрасні просто. Ось тут у нас знаходиться господарська будівля, будинок. Перед будинком, як ви бачили, ділянка. І ось ось така от величезна ділянка. За декілька секунд спустимось вниз, так що не перемикайте. Подивитися, яка ще у нас ділянка внизу, як вона гарно межує з лісом і взагалі які там чудові краєвиди. Ось так. Ну і зараз ми з вами спустилися до нижньої частини ділянки. Як ви бачите, досить гарні види. Ось. Зараз коник собі спокійно тут пасеться. Сосновий ліс поруч. Ось. Як ви бачите. Тобто повітря у вас тут максимально чисте. До речі, сосновий ліс і по передньому, і по задньому флангу ділянки знаходиться. Тобто безпосередньо тут ви зможете відчути єднання з природою, чудову екологію, спокій та затишок. Ось така чудова у нас нижня частина ділянки. Як ви бачите, повністю огороджена ділянка з усіх сторін. Ось, є виїзд в ліс навіть. Зараз я трошки приближу. Ось, бачите, тут є ось такі дерев'яні ворота гарні зроблені. При потребі можете брати тракторця або якогось пікапа і виїжджати в ліс. Ось, усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою і купуйте лише перевірену нерухомість. До речі, кожен, хто шукає нерухомість за програмами державними, тобто ЄОселя, єВідновлення, також звертайтесь, допоможу, підскажу, номер телефону в описі. На все добре.